Вельмишановне панство, доброго вечора вам. Я вже давно не записував відеоблоги, то, власне, хотів би сьогодні записати, бо абсолютно не випадково він піде в ефір за два дні до початку листопада. А місяць листопад, він є для української історії, принаймні вже двічі був історичним місяцем, місяцем серйозних здвигів, які повертали країну в різну сторону. Обидва ці випадки я змушений трактувати як дуже красиві і шармові, і гарні за процесом, але абсолютно безплідні і безрезультатні за політичними наслідками. Як знаєте, Бог Тройцю любить, і ми на порозі листопада дві тисячі двадцятого. І я маю таку чуйку, шановні друзі, хочу нею з вами поділитися, що, власне, ми є на порозі грандіозного шухеру. І листопад дві тисячі двадцятого року має всі під собою підстави теж зіграти достатньо історичну роль. І тут треба просто розуміти, що мусить бути переоцінка ситуації, аби не, втретє не повторяти все те, що двічі перед тим не увінчувалося успіхом. Я на чому себе ловив завжди? Розумієте, ми ніколи не повстаємо за щось конкретне. Нас не будуть будоражити якісь дуже грубі корупційні скандали, нас можуть обкрадати донестями до останньої нитки, нічого абсолютно взагалі. Нас, нас не будуть піднімати якісь конкретні промахи чи порушення прав і так далі. Це все не здвижує народ, абсолютно. Ми швидше реагуємо на, на крадіжку абстрактної цінності, якоїсь гуманітарної ідеї. Ми не є функціональні революціонери, ми є ідейні, метафізичні революціонери. Без можливості конвертувати свою ту метафізичну революційність у дуже конкретний прикладний політичний результат. Ми ніколи не будемо повставати за права, а радше за мрію, за бачення, за візію, за вектор, зрештою за якийсь віртуал, за те, що десь там блимає на горизонті, і ти просто туди хочеш іти, і якщо там тебе обрізають і забирають цей горизонт, це тебе вкурлює більше, ніж сотні мільйонів якихось корупційних схем в тебе під носі. Тому, власне, це треба розуміти для розуміння, вибачте за тавтологію, чим є цей український метафізичний революціонер. Він не прикладний, не функціональний.
Чому це важливо якраз от втретє? Чому це важливо розуміти напередодні листопада, можливо гарячого листопада дві тисячі двадцятого року? Якраз тому, що Зеленський, цей безколірний зелений, беззмістовний владний, зайшов саме на цю територію. Він зайшов на територію, власне, устремлінь, територію вектору. І тому йому капут. Тому що кожен, хто заходив ось туди, завжди закінчував Ростовом-на-Дону. Він міг красти до кінця днів своїх. Він міг обставляти свою хонку, своє межигір'я золотими люстрами. Це народ покірних мовчазних рабів буде терпіти. Але він зайшов на територію мрії, крадіжки мрії. І оцей моторошний страх, дуже колючий, слизький, е, холодний страх втратити свою перспективу, він спрацьовує набагато сильніше, ніж якісь конкретні е, там, наступи на права і так далі. І так далі. Тому, е, коли Зеленський, власне, через рішення Конституційного суду, до якого Офіс президента безумовно має пряме, е, пряме відношення, і тут оця гра в дурачка вже не проходить. Оце рішення Конституційного суду, воно заводить українську історію уже не з ситуативних протестів, не з локальних, точкових, тематичних протестів, від ФОПів до нікапітуляції. Це заводить нас на територію крадіжки наших устремлінь. І тому гіпотетична, холодна втрата безвізу, втрата європейської перспективи, втрата відчуття, а це не монетизоване, не калькульоване завжди почуття в людини. Оце втрата відчуття своєї причетності до якогось іншого цивілізованого європейського світу, що завжди українцю сиділо. І цим воно відрізняє якраз від малороса, від хохла. От якраз крадіжка цього відчуття завжди буде закінчуватися капутом для крадія. Починаючи з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року, з дня місцевих виборів, треба сказати, що вони уже гальм не мають. Коли Титанік тоне, коли вони тонуть, коли вони бачать, що вони програли і програють, і програють, незалежно від наголосу в цих словах, Вони якраз тоді вмикають всі синдроми мародерів. Все, що тоне, завжди буде розграбоване. В цьому суть пострадянських влад. Все, що йде на дно, завжди буде наостанок смачно пограбоване. У нашому випадку не стоїть завдання лише грабувати, бо вони це роблять. Для цього є Єрмак. У нас, у них, <laughs> стоїть завдання максимально під шумок, максимально наостанок, розуміючи, що на кону їхнє майбутнє вже. Засунути нас, от, власне, в цей руський мір з усіма його проявами, з закритою Європою, з втраченою європейською візією, і в такий спосіб за нами заклацнути будь-яку перспективу. Цим вони зайшли, власне, вже на територію української мрії. Там, як правило, ще ніхто не вигравав. Я з дуже цікавістю дивлюся на те, якими ми входимо у наш доленосний, без перебільшень, переломний, без перебільшень, листопад дві тисячі двадцятого року. Мене абсолютно в, так бачиться е, абсолютний ремейк один до одного всього того, що було з Януковичем. Вони вибрали вектор Януковича. Оцей вибір вектора схід чи захід. Ти схід і ти зі сходом. Чи ти захід і ти з заходом, навіть якщо його не до кінця розумієш. На цьому векторі завжди будь-який правитель міг грати. Так? І вибір твого вектора одночасно якби, тебе опирав саме на певну частину українського суспільства. Оскільки вони пішли вектором Януковича, вони пішли вектором крадіжки європейської перспективи в українство, то, власне, оцей холодний моторошний страх втратити Європу і цивілізованість і опинитися в апендиксі, в кишені отого руського міра, і це робиться не лише через вибори, але й через присутність безколірного і беззмістовного на посаді президента, то я вважаю, що це, власне, є поворотний, рубіконний хід, і ми є свідками історичного абсолютно рішення Конституційного суду. Я його чому вважаю рубіконного? Тому що абсолютно не випадково в найбільш критичну для системи мить спрацювала, спрацював основний стовп системи, основна ходова системи. Зауважте, жоден президент ніколи не рухав суди. Жоден.
Окружний суд був створений Порошенком під свої рішення. Він поставив наглядача за українською судовою системою на прізвище Грановський. В Януковича таким наглядачем був Портнов, там, Лукаш і так далі. Тобто всі президенти розуміли, вони стовп не розхитають, вони зможуть лише ним користатись. Судова система українська – це є безіменні, без прізвищ, безликі вороги, які закривають справи, які виносять антиконституційні рішення, які торгують рішеннями, які перетворилися в оцю безіменні. Ви якщо подивитеся прізвища тих суддів, ви ніколи тих прізвищ не чули. Но коли ви почнете рити по цих безіменних прізвищах, ви зрозумієте, що там маєтків стільки, скільки не снилося навіть у смотрящих за ними. Тобто це є такі служителі системи, які, власне, завжди будуть працювати тільки під неї. Це дуже добре, що система опроявлюється через своїх безвідмовних стовпів. В даному випадку це є суд. Ліквідація поіменно кожного з них – це, я думаю, абсолютно свята справа для українства, яке потерпає саме через те, що ми стовпи не чіпаємо. Ми ходимо по якихось манівцях, на стовпи не звертаємо увагу. Коли я казав про те, що ми будемо, ну, що ми зараз є на порозі грандіозного шухеру, це не просто якийсь жаргон блатнячий. Це є оце внутрішнє відчуття, і тут я мушу пояснити, чому я не хочу, аби все було як завжди. Як завжди, це завжди поразково. От аби це не було втретє поразкою знову, ми повинні дуже важкі речі для себе усвідомити. Я належу до тих людей, які все ж таки краще це скажуть на старті, аніж потім наздоганяючи, коли поїзд іде, і ти не розумієш, в якому ти поїзді, хто машиніст і куди ці рейки ведуть. Ну, лише здогадуєшся, тому що будь-які рейки в цій країні прокладаються лише системою і для системи. Люди ще не проклали жодного метра своїх рейків, свого власного шляху. Аби це знову не повторилося втретє, я мушу сказати ось такі речі. Перше. Але попрошу до цього підійти просто як до візії певної, так? Просто як до суб'єктивного. Перше. Українська армія нарешті повинна стати повстанською. Ми не дарма два тижні тому, скільки, ну так, два тижні тому, чотирнадцятого жовтня, відзначали і вшановували українських героїв, відзначали День захисника України, і абсолютно неспроста цей день припадає якраз на День Української повстанської армії. Я тоді написав цей пост, який дуже мав багато перепостів у Фейсбуці, дуже багато відгуків, передруків.
Я стверджую, що українська армія ще жодного разу за новітню історію не відіграла свою історичну роль всередині країни. Лише на зовнішньому фронті вона відіграє ключову роль, і зараз вона там застосовується за своїм прямим призначенням. Але я належу до тих людей, і вибачте, що я це скажу цинічно, і це прозвучить грубо. Це не має жодного сенсу. Це не має ніякого сенсу. Тому що тримання українського фронту при новітній технології Кремля діяти зсередини – це лише тридцять-двадцять відсотків всієї української справи. Основне поле бою з передка перейшло в тил. Тому армія, яка не насмілиться розвернутися всередину країни, не виконає своєї історичної ролі. Честь і хвала кожному, хто тримає зовнішній фронт. Але це не має сенсу. Це має сенс для тримання зовнішнього фронту, і для того армія існує. Вона за це отримує гроші, для того існують волонтери, для того існує контрактна армія, для того існує професійний солдат. Це є основа основ всіх держав. У нашому випадку ми підходимо до національно визвольної від зелених боротьби. І без української армії, мілітаризованої, ідейної, прошитої патріотизмом, окропленої крові, ця національно визвольна боротьба всередині країни, серед тилових щурів буде неуспішною. Такою моя є думка, і я вважаю, що це дуже велике питання саме до ветеранських і армійських середовищ. Вони повинні це зрозуміти, що чотирнадцятий рік залишився в минулому. Це вже шість років тому. У двадцятому році фронт української боротьби перемістився на внутрішній фронт. Тому що москаль зрозумів, атакою в лоб не візьмуть, але візьмуть зсередини. І взяли зсередини, і беруть зсередини. І якщо в це не втрутиться мілітарний українець, буде черговий пшик. Це треба осмислити. З цим треба переспати, з цим треба перебути. Але мені здається, що треба починати про це думати. Другий момент. Він є ще важчий. Ой, Боже. Лозунг є такий дуже простий. Ніяких колишніх. Правда, зразу зануртував у вас протест, коли я щойно це вимовив. Зразу от поділилися на радіальні, радикальні середовища, хтось зразу підтримує цю тезу, хтось каже, та ні, і треба, треба нам п'ятого і так далі. Панове, українська справа не має жодного способу увінчатися успіхом, якщо вона буде мати на меті повернення до влади будь-кого з колишніх. Я наголошую, будь-кого, з будь-яким прізвищем державний діяч минулого, який був в системі і не може і не здатен, як її плід, її угробити, це не має жодного сенсу. Тому зразу на старті скажіть самим собі, попри ваш патріотизм, попри вашу величезну і дуже щиру, я в це вірю, любов до України, як тільки будь-який революційний гарт, революційний здвиг, революційний дух буде підпорядкований прізвищу колишнього, і під колишнім називайте собі кого хочете, регіонали, п'ятий президент, Юлія Володимирівна, будь-який із політиків того і когорти ще помаранчевої, не має значення. Підставляйте будь-яке прізвище з колишнього. Це не має абсолютно жодного шансу на успіх. Це треба розуміти. І це комусь треба нарешті сказати. Якщо ви цього не розумієте, ваша справа. Ходіть собі, будь ласка, за колишніми на мітингами. Я не маю нічого проти. Але тоді не називайте це боротьбою за майбутнє України. Ну, бо тому що так. Ну, колись треба робити ці світоглядні е, висновки. І третій момент, який я повторюю ще з, не знаю, з весни, певно, може навіть з зими дві тисячі двадцятого року, ще коли почалися ті е, акції ні капітуляції і так далі, і так далі. Я і тоді, і зараз говорю одну просту річ. Єдиним, єдиною вимогою, єдиним девізом українського протесту має стати прості два слова. Геть зе. Все. Нема сенсу ходити манівцями і е, йти на точкові якісь локальні протестні дії. Це не має ніякого сенсу. Це є даремна трата часу, енергії і сил. В цій країні є єдина коренева система, причинно, ну от причина всього того, в чому ми живемо. Без зміни верховної влади в Україні будь-які мітинги за ФОПів, за некапітуляцію, за Конституційний суд, за е-декларування не має ніякого сенсу. Це все є беззмістовно.
Тому я о зараз два дні читаю і жахаюся від тих дискусій українських патріотів, юристів, волонтерів, чи Конституційний суд конституційно щось там прийняв, а чи конституційно було уряду скасовувати частину неконституційного рішення Конституційного суду. Про... Слухайте, про що ви говорите? Про що це все люди? Є, нема сенсу вибирати блохи. Треба організм прикінчити. Люди добрі. Єдиний лише вихід, єдина мета, єдина політична вимога українського протестного руху має бути. Не з Конституційним судом розбиратися. То пешки, це інструменти. Не ходити по якихось точкових тематичних протестних мітингах. Геть зе. Коли це скажуть всі політики, які себе називають проєвропейськими і так далі. Коли це скаже український народ і буде ставити питання на своїх протестних акціях не скасувати неконституційне рішення Конституційного суду, ну скасують вам і далі вони будуть всі. А буде ставити питання по першій особі цієї країни, лише тоді планка української боротьби буде достатньою. Все інше, вибачте, не цікаво, неліквідно і безрезультатно. На це тратити час нема сенсу. В тих, у кого, перепрошую, того часу вже нема. Третє питання. Давайте забудемо про політичні методи перемоги. В цій країні не існує політичних методів, які би призвели до перемоги українства. Ця система не дарма тридцять років відточувала всі свої політичні системи, вибачте за повторення, для того, аби унеможливити вплив на себе. Політичні методи, тобто вибори, не мають ніякого сенсу і ніякої, ніякого результату в цій країні. Це вам показало дві тисячі двадцятий рік, двадцять п'яте жовтня на місцевих виборах. Це вам показали парламентські вибори рік тому, президентські вибори рік тому. Питання, скільки ще вам виборів треба, щоб зрозуміти, що вас взуває система по повній? А ви далі будете ходити, за, скуповувати бікбордики за мільйони е, грошей, щоб, щоб, щоб позмагатися з ким? Щоб з ким позмагатися? Політичні методи не працюють в цій країні, в такій країні. Вони не працюють, тому що система все продумала під свою перемогу. Це є однозначний висновок, який має розуміти навіть метафізичний надідейний революціонер. Тому я прихильник є не політичних методів. А це наша тема. А там ми завжди добре діємо. Тому що якщо суспільство діє лінійно, то система прогнозовує будь-яку дію і прораховує алгоритмово на три-чотири кроки вперед.
Якщо суспільство починає діяти нелінійно, не політично, напролом і напряму, лише це взбудоражує систему, виводить її з ладу, хоча б на певний час. Тому будь-які політичні методи є абсолютно приречені на будь-яку поразку. Це треба розуміти тим людям, які хочуть зміни в Україні. Вибори та інші політичні методи тут вам не у поміч. Треба це визнати. Якби ви мене запитали, в який спосіб нелінійно діяти, відповім дуже прямо. Моя відповідь буде такою. Перше. Ми повинні визнати, що українство зайшло в тупик. Ми вклякли на питанні, хто буде наступним грабіжником, тобто президентом. Ми вклякли на питанні, хто буде наступним президентом. На цьому питанні вклякли всі українські сили. І це треба визнати. Це тупик. Українство в найближчі роки не дасть відповіді на це питання. Будь-яка спроба відповісти на це питання буде провокувати ще більший розкол і прірву всередині українських сил. Тому що порохоботи будуть говорити, що це тільки п'ятий, нацики будуть говорити, що це тільки націоналіст, армійці будуть говорити, що це тільки антисистемна людина зі зброєю, такі мудрагелі от інтелектуально-ліберального плану будуть говорити, що це взагалі технократ. Ми зайдемо повністю в глухий кут, і з цього глухого кута, кута ніколи не вийдемо, тому що українство станом на зараз не має відповіді на питання, хто наступний президент, який влаштував би всіх, всю українське середовище. А оскільки так, то пропозиція наступна. Ліквідація посади президента, перетворення України в нормальну європейську парламентську республіку. Якщо ми вклякли на питанні вождя, вождя треба убити. Питання вождя треба прибрати з порядку денного. Лише це дасть, на моє глибоке переконання, шлях в нелінійну дію. Тому що пошук вождя, пошук лідера в умовах безлідерних старих середовищ, воно, це і є лінійні дії. Це те, що потребує система. Вона хоче, щоб ми гризлися між собою, кожен за свого лідера чи лідерчика. Тому шах і мат системі буде лише тоді, коли її обезголовити, тобто ліквідувати посаду президента, перетворити Україну в парламентську модель управління. Але за допомогою мілітарного українця з армії, Українська повстанська армія, за допомогою громадянського суспільства тиску з вулиці, за допомогою українського ідейного такого метафізичного революціонера змусити чинний парламент під страхом піти на той світ, вибачте, це всі країни проходили, то не страшно. Все в них з інстинктом самозбереження у всіх нормально, коли притиснути. Натиснути в такий спосіб, аби цей парламент оголосив достроковий розпуск, зміну Конституції в частині парламентської республіки і нові вибори ми могли провести, але тут увага, на засадничо інших нових виборчих правилах. Змусити проголосувати новий виборчий кодекс, який можна підготувати за два тижні нормальними експертами. Це робиться елементарно. Виборчий е, бар'єр інший, обов'язково заборона політичної реклами. Обов'язково. Без цього нема сенсу взагалі все це бавитися. Тому що це все перетворено в скупку білбордів, то ми вже проходили. Ну, нема сенсу, ну нащо ще вкотре. Закон про колабораціонізм, який буде забороняти брати участь у виборах і балотуватися в парламент будь-якого політика чи політичної сили, яка буде зловлена на відкритому колабораціонізмі або поширення догм російської пропаганди на рівні заборони. Далі, введення кількох виборчих цензів, таких як віковий ценз, це основний ценз, і бюджетний ценз, це те, що можна вже застосувати. Тобто всі пожирачі бюджету не мають права голосу і люди більше шістдесяти п'яти років. Ви заходите в нову країну за новими виборчими правилами, їх можна зробити тимчасовими, років на п'ять, на десять, пізніше вернутися до старої моделі. Але тільки цей нелінійний спосіб може зробити листопад дві тисячі двадцятого року дійсно проривним, а не черговим маханням прапорцями кожний свому болотці. Якщо вже і діяти серйозно, якщо і діяти масштабно, то я вважаю, що лише так. Це дасть шанс. Я не зважую ті шанси на калькуляторі, на вагах, там скільки відсотків, але повірте, скасування президента, перетворення парламентську республіку, введення виборчих цензів, новий виборчий кодекс, нові правила, заборона політичної, політичної реклами, закон про колабораціонізм. Ви за рік-два отримуєте кардинально іншу країну, інший політичний клас, інший парламент. Кардинально інший. Ви будете в шоці, який він буде інший. Тільки треба захотіти це зробити. Трошки свої амбіції лідерські посунути. І піти дійсно за Україною, а не за зовом е, якихось владних амбіцій. І тому, якщо вже дійсно підходити до листопада, я би хотів, щоб ми говорили колись в майбутньому про справжній листопадовий чин, коли вчинити щось таке, що засадничо змінить рух країни.
А не, щоб це просто було підведено, підфарбовано під синьо-жовте, вкотре якийсь там такий красний ноябрь когось із колишніх. От про це я мрію, про це я хотів з вами поділитися і дуже дякую за те, що ви мене принаймні вислухали.